Українські біженці, які звертаються за субсидіарним захистом у Франції, мають обов'язково залишити свої документи, такі як паспорт і свідоцтво про народження, у французьких органах. Ця вимога підтверджує серйозність намірів щодо довготривалого перебування в країні та може стати необхідною умовою для отримання громадянства у майбутньому. Процедура розгляду заявок на субсидіарний захист може тривати від 4 років, і в цей період діє обмеження на виїзд з країни до України. Однак є винятки. У разі негайної потреби, наприклад, смерті близьких родичів або необхідності розв'язання важливих питань, українці можуть отримати дозвіл на тимчасовий виїзд, попередньо звернувшись до відповідних органів. Субсидіарний захист надає право на проживання та доступ до певних соціальних пільг. Він залишається тимчасовим, але є важливим кроком на шляху до інтеграції та за бажанням подальшого отримання громадянства Франції. Дотримання всіх умов є обов'язковим і свідчить про серйозні наміри щодо життя у Франції. Для українців, які хочуть залишитися в безпеці та побудувати нове життя у Франції, процедура отримання субсидіарного захисту є важливим, хоч і тривалим процесом. Також вона показує готовність приймаючої країни підтримувати тих, хто потребує допомоги.